У сучасний час цифрових технологій так важко знайти рідну душу партнера, який буде з вами. Цей прогноз виключно для людей, які самотні, які бажають трошки якимось чином розвинутися, знайти ту саму половинку чи партнера, який буде допомагати. Тому тут дві карти: чоловік і жінка. Якщо ви чоловік, це ваша лінія, якщо ви жінка, це ваша лінія. Перші дві карти скажуть про те, що вже відбулося між вами у минулому. Отож, зосередилися. Чоловік, у вас був якийсь час на те, щоб пройти довготривалий етап, зайнятися самоаналізом, вичистити все, що вам не потрібно. Ви у стадії медитації перебували, тому ви ще й не знайшли собі цю половинку. Жінка. У вас була користь, розрахунок, бачите, розчот. Ви з цим чоловіком зустрічалися тільки задля того, щоб, можливо, поїсти, попити і таке інше. Тобто, чоловіки, знайте, вас вже використали, ви вже щось зробили для цієї жінки. Тут і зараз. Дитинство. Тобто хтось з вас грає в дитинство. Дитинство непогана карта, вона, перш за все, пов'язана з тим, що це натякає на те, що якщо ви саме хочете завести собі дітей, і вони обов'язково будуть. І це позитивна енергетика, тобто вам треба трошки включити дитину, тому процес і піде вперед. Отож, чоловік, що вас очікує в минулому? В минулому, на жаль, бачите, що це? Ви знову залишитеся одними, бо ця жінка, вона зовсім не та, хто вам потрібна. І нарешті все це закінчиться ревнощами, тобто хтось вас приревнує, можливо, ця жінка. Тобто цей шлях дуже поганий, і це відносини для вас не такі вже й добрі. А що отримає жінка від чоловіка? Що ж, в неї знайдеться друг, ось такий кінь, на якому можна буде поїздити трошки. Але пам'ятайте, що кінь потребує, щоб його кормили, вигодовували. Ви можете завести з ним дітей, але це все закінчиться потім дуже погано. А у вас є подарунок, тобто в цілому для жінки цей союз дуже позитивний, а от чоловікам я б рекомендував пошукати когось іншого.